Привіт-привіт! Мене звати Євгенія MILIEVSKA, я технолог бренду okis Brow. Сьогодні пропоную підняти кольоровий коктейль за новинку, яка з'явилася на б'юті ринку. Це кольоровий шампунь, колаборація мене і бренду okis Brow. Що я хочу про нього сказати? По-перше, зверніть увагу, який він красивий. Зверніть увагу на цей дозатор. Ну це ж просто фантастика. Бачите, контент робила, він жовтенький. Жовтенький, дивіться. Що головне? Дуже стабільна піна. Дуже стабільна, бачите? Нікуди вона не дівається. Це дуже важливо. Вона зволожує, очищує і ідеально підготавлює шкіру до фарбування і корекції. Цей маленький красунчик буде прекрасно вписуватись на вашій робочій поверхні. Тим паче ви зможете з ним зробити нереально соковитий контент. Ми робили все можливе і неможливе для того, щоб він був такий яскравий. Є такий нюанс, його не варто тримати довше 10 секунд на шкірі. Цього часу вистачає для того, щоб волосинка і шкіра підготувались. Але якщо ви вже вирішили познімати контент і потримати трошки довше, то ретельно змивайте його вологим диском. Цього буде достатньо. Впродовж дня в цілому, <laughs> якщо ви хочете в ньому ходити, він залишить жовтий відтінок. Але, як ви бачите, в мене на руці нічого нема, хоч ви бачили, скільки я нанесла шампуню на руку. З цим шампунем ваше літо ніколи не закінчиться, тому що його аромат піна колада. Тобто кокос станцював танець з ананасом, і це все в цій баночці. Вже можна замовити на сайті, тож мерщій, спробуй одно з перших.
Всім привіт! Мене звати Ксенія, я амбасадор бренду Okis. Вітаю вас на каналі. Сьогодні я вам хочу розповісти або нагадати деякі особливості роботи з бровами в осінній період. Почнемо з невеликої теорії. Проблеми, з якими ми стикаємося наприкінці літнього сезону, це зневоднення, це гіперпігментація та навіть невеликі запалення шкіри. На жаль, навіть ретельне очищення та догляд не дають 100% гарантії, що активне сонце влітку, хлорована вода в басейні та навіть морська вода не підсушать нашу шкіру. Тому восени частіше за все ми стикаємось із невеликою проблемою – це сухість шкіри. Плюс у додаток ми отримаємо ще сухе прохолодне осіннє повітря, що провокує лущення та стягнутість нашої шкіри. Головним завданням майстра у цей період є саме правильний догляд за шкірою та волосками у зоні брів. Особисто я користуюсь таким правилом. Якщо у клієнта жирний або комбінований тип шкіри, то я використовую продукти для зволоження, але тільки на водній основі або безмасляні вітамінні комплекси. Робота ж із сухою шкірою має деякі нескладні лайфхаки, які я вам і покажу у цьому відео. По-перше, хочу сказати, що я маю три улюблені доглядові продукти, і всі вони будуть сьогодні задіяні.
Тож починаємо. Починаю свою роботу із очищення брів. Для цього я обрала новинку бренду. Очищувальна піна для брів та вій якраз добре підходить до теми нашого відео, тому що вона не тільки ретельно очищує, а й дає ефект глибокого зволоження, гарно тонізує та знежирює. А моя модель має сухий тип шкіри, тому зволоження піде їй тільки на користь. Наступним етапом є саме підготовка шкіри до фарбування. Тут я обрала ботокс від Okis, який дуже добре насичує брови вітамінами та корисними інгредієнтами. Наношу його на брови щільно та тримаю під плівкою від 5 до 12 хвилин, що дасть змогу надалі профарбувати брови без так званих плям. Далі я забираю залишки ботоксу і готуюсь до розмітки. А поки є час подумати, чим саме ми будемо робити фарбування. Із сухою та проблемною шкірою я намагаюся не працювати хною, адже вона має невеликий підсушувальний ефект. Тобто сьогодні ми працюємо фарбою. Залишилось тільки підчистити лінії. Для підчищення я обрала пензлик L2 та лосьйон Clean Lines. І зараз покажу вам результат трохи ближче. Тільки подивіться на цю гарну розмітку. Приступаю до корекції. Кажу чесно, як є, я просто обожнюю працювати воском, але не з сухою та не з чутливою шкірою, адже віск провокує появу нових лущень та подразнень. Та новий віск для депіляції брів та обличчя створений саме для чутливої шкіри і ніколи не викликає подразнень. Тому на осінній період це просто знахідка. Воском я працюю максимально поряд із розміткою, тому що він має дуже гнучку і м'яку текстуру. Після корекції можемо приступати до фарбування. Я обрала крем-фарбу Hot Brunette в чистому вигляді та окисник із відсотком 1,8. Одразу при нанесенні я розтушовую пензлем початок брови, тому що моя модель любить натуральні брівки і їй потрібен натуральний ефект без затемнення волосків. Змивала фарбу я поступово, майже одразу. Загальний час для фарбування склав всього 7 хвилин. Завершальним етапом у роботі із сухою шкірою у мене є алоє-концентрат із часом витримки всього 2-3 хвилинки до повного поглинання у шкіру та волоски, який я вже не змиваю.
He say I'm sweet, I'm a problem. Hot like in Vegas, Nevada.
He said I'm expensive like Prada. Can't get your hands off my body.
Після нього маємо дуже зволожені і слухняні волоски, які навіть не потребують укладання гелем. І наостанок я завжди раджу клієнтам мій must-have – це бустер для брів саме для домашнього догляду. Він добре зволожуватиме шкіру і волоски, а ще подовжить час носіння фарби.
Them girls that you've been with, how many licks do you know it tastes different? Yeah, he want my brum ba ba bum bum.
Жодних лущень в результаті, і ми маємо натуральне фарбування без затемнення волосків.